Всіх вітаю на своєму каналі. В сьогоднішньому відео розкажу вам про зміни в нашій кімнаті, а саме про перестановку меблів. Як я й казала раніше, нас тепер четверо, і потрібно організувати спальне місце для двох дітей, організувати місце для ігор. Крім того, ми в цій кімнаті спимо, також стоїть стіл, моє робоче місце, і шафа для зберігання одягу. Все це потрібно розмістити так, щоб вистачало місця взагалі для всього. Коли ми перебралися в цю кімнату з меншої кімнати, там залишилася наша велика шафа. Сюди ми перетягли комод, стелаж для іграшок теж став місцем для зберігання одягу, і також ми поставили пенал. Це було незручно, тому ми розібрали гіпсову стінку, прибрали комод та стелаж, заклеїли цю стінку шпалерами. Якийсь час воно стояло так, а потім ми взяли шафу 1,50 м. Також в цій кімнаті стояв диван, який розкладався наперед. За буквально 5 років користування цей механізм, який він так гармошкою розкривався, він зіпсувався, ми замінили диван. Ось такий у нас тепер диван, це з тигровим малюнком я застелила ковдру. Він розкладається покроковий механізм отак вперед, і задня частина опускається. В принципі, ми задоволені. Розбираю стіл, іграшки, взяла ось такі кошики, шукала їх по різним господарським магазинам, частину купила в Аврорі, частину в АТБ. Але, звісно, я хотіла, щоб туди все влізло, але туди все не помістилося, тому ще потрібно думати, як це все організувати, бо вже мені не дуже подобаються відкриті полички, оце відкрите зберігання, мені хочеться, можливо, щоб стояв ще якийсь пенал, і все це стояло не на виду, а просто в цьому пеналі. Це відео не тільки про ремонт, а ще й мотивація на прибирання, бо коли навколо безлад, не знаю, я, наприклад, дуже нервую, не можу зосередитись на якійсь одній справі, а коли навколо порядок, приємно і, звісно, настрій покращується.
В одному з кошиків я розмістила косметику, яка в мене є, а також пензлики для макіяжу. Зверху там частина мого рукоділля, всякі нитки, мереживо, якісь штучні рослини. Також в мене там стоїть аптечка. Вже навіть не пам'ятаю, що в мене там стоїть, бо це було, напевно, рік тому. Я використовую зараз не всі кошики, не все, що там лежить. Ось недавно в мене з'явився осінній декор, його теж треба кудись сховати. І я просто не знаю, як і куди мені все це розмістити.
Багато хто питав за дитяче ліжко, здається, я у відео його ще не показувала. Це відео я ще знімала весною, але змогла змонтувати тільки зараз.
Тут неймовірна просто кількість деталей, я не збирала процесів збору, так чисто покажу там, як виглядає тумбочка, як виглядають сходи.
В цій ніші планується міні-гардеробна, там стояло розкладне крісло, ми його прибрали і зараз будемо складати двохповерхове ліжко.
Покажу трошки, як ми його збирали. Було багато коробок, багато цих всіх деталей, і важливо було все це не переплутати. Ось така інструкція тут. В принципі, якщо покроково все виконувати, то це ліжко можливо зібрати. Збирали ми його десь 3-4 дні.
Тут майже зібраний комод сходи. Збираємо шухляди. Ще дуже багато довгих деталей. Збираємо низ, каркас для нижнього ліжка. Приєднали бокові опори. Тут каркас під верхній матрас.
Воно велике, довжина загальна з комодом, сходинками десь 2 метри 30 сантиметрів, тобто воно в нас стоїть підряд, це ліжко позаду мене, далі стоїть наш диван.
Тут, в принципі, покажу, тут все стандартно.
Тут в нас ламелі, є механізм, щоб вона розгойдувалася. Оскільки вся ця конструкція була здвинута, тобто це центральна частина кімнати, це якраз оця зона з колонами, і один зі світильників у нас якраз попадає сюди, в зону, де спить молодший син. Матрас ми теж брали нестандартний в плані наповнення. Ми не брали оцих кокосових ущільнювачів, ми брали поліуретанову піну. Тобто мені оці кокоси або водорості, мені це все не подобається. Також специфічно, щоб не було ніякої алергії.
Будемо зараз розпаковувати дуже цікаву посилку. Приїхав для малого бізі куб, бізі будиночок точніше. І зараз ми подивимося, який же він. Відкриваю коробку. Прибираю все зайве, знімаю плівку. Дякую за такий класний подарунок до Миколая. Якраз те, що треба для розвитку дрібної моторики і взагалі, щоб дитині було чим зайнятися. Подивимося на нього ближче. Багато всяких цікавих тут ігор, занять. Якраз для маленьких пальчиків є шестерні, є шнурки, сортир, багато лабіринтиків, годинник. Традиційно покажу покупки з магазину Аврора. Ось такі чашки на подарунки, два дизайна, такий дракончик і ось такий з гітарою. Такі ялинкові іграшки, сердечки, два набори. Помітила таку річ, що мало золотих та срібних прикрас, а також важко знайти зелені. Прянички до Миколайчика, там, в принципі, різні картинки дуже цікаві. Будемо прикрашати ялинку. Це для кухні. Періодично заходжу в Аврору, знайшла ще зелені кульки. Також поповнення книжкової різдвяної полички. Ось такий адвент-календар. Завдання на кожен день будемо робити.
Ви знаєте, я дуже люблю заходити в магазин Аврора і там знаходжу всілякі цікаві штуки. От знайшла ще дві кульки такого зеленого кольору. І ось такі маленькі кульки ще такого шоколадного кольору.
Куда клеить?
На цифру 1 ми ж виконали перше завдання. Після кожного виконання завдання ми клеїмо одну кульку на ялинку. Свято наближається.
Дякую за перегляд. Побачимося у наступному VLOGMAS.